Під час Другої світової війни на кордоні між Німеччиною і Швейцарією був міст, на охороні якого стояв німецький вартовий. Він стріляв у кожного єврея, який намагався перейти з Німеччини в Швейцарію, і відправляв назад тих, у кого не було дозволу на вхід в Німеччину. Вартовий стояв на німецькій стороні мосту. Він сидів у будці і кожні три хвилини виходив з неї, щоб оглянути міст. Один єврей намагався потрапити в Швейцарію, щоб не догодити в топку. Звісно, у нього не було дозволу на це. Він знав, що є можливість проникнути на міст у той момент, коли вартовий знаходиться у будці, але для того, щоб подолати весь міст, потрібно п'ять-шість хвилин. На мосту не було місця, щоб сховатися, і вартовий міг застрелити його, якби побачив. Але ж хитрий єврей вийшов із становища. Він дочекався, поки вартовий піде в свою будку, потім проник на міст і пішов у бік швейцарського кордону. Він йшов близько двох з половиною хвилин. Потім зупинився, повернувся і пішов назад до Німеччини. Часовий вийшов назовні і побачив його. Коли єврей підійшов до нього, вартовий побачив, що у єврея немає дозволу на вхід до Німеччини, і тому направив його назад в рідну Швейцарію.